Григорій Недопад зазначив, що відповідно до чинних документів комунальне майно, яке належить обласній раді, не може перебувати на балансі державних установ. Крім того, ще у дві тисячі одинадцятому році це майно було передане в оренду та закріплене на балансі.
Наша послідовність дій заключається в тому, що ми передаємо зараз на баланс нашому комунальному підприємству Волинської обласної ради управління будинку, вже тепер підприємство, для того, щоб в подальшому воно звернеться до обласної ради змістити по типах з першого в другий тип і е, наступним чином без аукціону за одну гривню буде надаватися для коледжу харчових технологій.
Григорій Недопад запевнив, що зміни жодним чином не вплинуть на навчальний процес.
На навчальний процес зовсім нічого ніяк не вплине, він як відбувався, так і відбувається далі. Жоден працівник обласної ради, чи, я думаю, навіть депутатського корпусу не буде йти і е, зривати той процес як в цьому році навчальному, так само і в наступному. І понятійно ми вже тоді навіть сказали, що ніяких е, підводних течій каменів там немає, а є тільки чисто юридичне оформлення документів.